Сім тисяч доларів за медлегенду для уникнення мобілізації. В Одесі Нацполіція затримала лікаря. З корисливих мотивів фігурант взявся фальсифікувати історію хвороби жінки, аби допомогти її синові не потрапити до армії. За гроші він пообіцяв чоловікові оформити документи щодо догляду за матір'ю для отримання відстрочки від служби. Поліцейські затримали ділка одразу після отримання коштів. Оперативники Одеського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції в співпраці зі слідчими Одеського райуправління поліції номер один на незаконних оборудках викрили працівника приватного медзакладу. Він за гроші допомагав чоловікам призовного віку уникнути служби в армії на підставі медичних заключень. Протиправні махінації провертав місцевий мешканець, який працював лікарем в одному з приватних медичних центрів. Зокрема, він запропонував чоловікові скористатися його знайомствами у медичній сфері міста та допомогти оформити документи щодо необхідності постійного догляду за матір'ю через її стан здоров'я. Надалі на підставі липового медвисновку чоловік мав оформити відстрочку від армії як опікун жінки. Щоправда, історія хвороби була фіктивна, а діагноз лише на паперах, необхідних у Т Ц К. За це лікар висунув вимогу надати йому сім тисяч доларів двома частинами. чотири тисячі доларів авансу, а залишок після оформлення відстрочки. Для реалізації задуманого попросив надати йому копії особистих документів, необхідних для оборудки. Внутрішня безпека поліції та слідчі одеської поліції затримали підприємливого лікаря в процесуальному порядку одразу після отримання частини грошей – чотири тисячі доларів. Речові докази вилучили.
Фігуранту вже вручена підозра за частиною третьою статті триста шістдесят дев'ятої з позначкою два Кримінального кодексу України за зловживання впливом, йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Слідство триває. Процесуальне керівництво здійснює Київська окружна прокуратура міста Одеса.